Доброго дня, шановні телеглядачі! Запрошую вас до перегляду чемпіонату України з футболу. двадцять дев'ятий тур. Металіст приймає Минай на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. Розв'язка чемпіонату наближається до завершення. Вчора ми дізналися чемпіона. Сьогодні надважливі поєдинки внизу турнірної таблиці. Від сьогоднішніх матчів залежатиме, хто ж залишиться у чемпіонаті України у вищій лізі, а хто її покине. Ну і харківський «Металіст» поки має доволі погані, так би мовити, результати і, відповідно, ризикує залишити прем'єр-лігу. Давайте до стартових складів перейдемо. У воротах Минає сьогодні Олександр Бандура під номером тринадцятим. Далі лінія захисників. тридцять третій Ігор Гончар, четвертий Богдан Чуєв, п'ятий Юрій Кравчук, двадцять третій Дмитро Нємчанінов, восьмий Андрій Булеза. Вище у півзахисті сімдесят восьмий Валерій Рогозинський, десятий Антон Байдал, тридцять другий Сергій Петько і двадцять другий Єгор Твердохліб. На вістрі атаки Олег Вишневський під номером сімдесят сьомим. Володимир Шаран, головний тренер Миная. Що стосується Металіста, сьогодні у нас дуже цікаві тактичні схеми, тактичні розташування від наставників команд, і Періца Огнєнович теж виставляє п'ять оборонців. Сьогодні у воротах номер дев'яносто шостий Данило Єрмолов, далі захисники. сорок четвертий Кирило Влага, сімдесятий Алекс Чідомере, другий Олександр Мизюк, п'ятий Олександр Ніколишин, тридцять третій Роберто Кораль. Півзахисники шостий Андрій Ралюченко, четвертий Ігор Чайковський, сімнадцятий Єгор Демченко і попереду два нападники сьогодні грають. Максим Прядун під номером дев'ятим і Геннадій Синчук під номером п'ятдесят третім. Ось такі несподіванки від Періце Огнєновича. Два нападники, молодий Синчук, шістнадцять років цьому футболістові. Сьогодні він разом із Максимом Прядуном буде діяти на вістрі атаки. Ну і запасні футболісти теж на ваших екранах. Варто відзначити, от, зокрема, в Металіста багато тих футболістів, які є досвідченими і можуть вийти по ходу нашого протистояння на заміну. Для вас цей поєдинок коментую я, Олександр Мельниченко. Знову знаходить іспанця на лівому фланзі, той повертає назад на Ніколишина. Чайковський низом на Синчука, той в дотик і ось таке закидання на Прядуна, але у положенні поза грою перебуває нападник Металіста. Максим Прядун зараз зовсім трішки не витримав лінію офсайду. Ну, тут дуже добре відіграли захисники Миная. Синхронно зробили крок вперед, таким чином залишивши Прядуна у положенні поза грою. Чук за м'яч не зачепився, натомість Петько переводить у фланг.
Скидка в один дотик від Рогозинського. Зараз Рогозинський на лівому фланзі набирає швидкість, навішує штрафний майданчик. А тут Твердохліб, про нього забули, він скидає і удар по воротах у Вишневського не виходить як слід. Яка ж класна зараз атака від футболістів Миная. І погляньте, провал в обороні Металіста Чідомера пішов високо, втратив позицію. Тут залишається Ніколишин і Мизюк. Мизюк змістився у фланг і, відповідно, Ніколишин сам проти двох. Повертається уже Кораль, звісно, запізно. Але давайте тепер подивимося на цю атаку з боку футболістів Миная. Твердохліб бачив Вишневського і класно йому скинув. Тут треба було лише влучати щільно по м'ячу. Друга передача, Чайковський, невпевнений пас, поруч із ним нікого не було. Але він дарує м'яч суперникові. Гончар, передача низом із флангу, удар вище воріт. Як же зараз не розібрались захисники Металіста і Олег Вишневський. З глибини вривається. Давайте дивитися. Ось тут Чайковський помиляється, Твердохліб віддає передачу на правий фланг і Гончар низом викочує м'яч прямісінько на ногу Вишневському. Хто найближче перебував до цього епізоду, це Мизюк, який ззаду наближався, і Чайковський. Зверніть увагу, саме Чайковський міг вибити м'яч, перш ніж той дістався до Вишневського. Так і відзначимо Демченка, який зібрав кількох суперників і класно відкрився. Демченко, його удар! Єгор Демченко робить рахунок один нуль. Який же красивий обвідний удар від одного з лідерів. І це дуже важливий м'яч для харківського Металіста. Як же здорово зараз вдалося розіграти ось цю атаку. І Металіст першим виходить вперед. Дивимось знову вертикальна передача від Чайковського. Синчук стає асистентом. Геннадій Синчук сьогодні виходить у старті і віддає асист на Демченка. Ну, я б відзначив майстерність виконання. Бандура не дотягується до м'яча. Погляньте, яка траєкторія. Як же здорово вдалося закрутити м'яч Демченку прямісінько під стійку. Ось це виконання дійсно, ось це удар.
Ворота команди Минай забив Єгор Демченко, номер сімнадцять.
Але чи буде це? Булеза закидає м'яко у штрафний майданчик, немає скидки. Ось лише зараз простріл. Кораль вибиває м'яч, підбирання за гравцями Минає, Байдал навішує. Знову м'яч вибито. І ось так Синчук розряджає обстановку. Залишається у штрафному майданчику футболісти Миная. Ще одна подача, удар головою, м'яч опускався під поперечку. І зараз Єрмолов не ризикує, переводить на кутовий. От і момент від Миная. Ще раз, це атака з самого її початку. Ось це закидання, потім прострільний пас, Кораль вибиває. Ну і навіс від Байдала.
Бачимо, що дійсно м'яч освіжити атакувальну гру.
А замінив його Руслан Паламар, номер двадцять перший.
Зараз навіс із флангу. Боротьба за м'яч у штрафному майданчику. Удар низом заблоковано. Добивання! В дальній кут м'яч залітає у ворота. один один стає рахунок. І забиває футболіст, який буквально щойно вийшов на футбольне поле. Перші дотики до м'яча Руслан Паламар.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Руслан Паламар, номер двадцять перший.
Дивимося ще раз. Паламар розпочав цю атаку, його простріл із флангу, далі серія рикошетів. Гравці «Металіста» м'яч вибити не змогли із власного штрафного. І Паламар абсолютно спокійно, оцінивши розташування Єрмолова, інших футболістів, відправив м'яч у сітку в дальній кут. Ось так йому вдалося забити, але тут Валерій Рогозинський. Чи не перебував він у положенні поза грою і не заважав Данилу Єрмолову? Скасували, бачите, все-таки не зарахували. Було положення поза грою у Рогозинського. Рогозинський в активній фазі перебував, він заважав на перехідні поєдинки. Все ще матиме шанси зачепитися за чотирнадцяту сходинку. Зараз проходить передача, м'яч залітає у ворота все ж таки. Олег Вишневський робить рахунок один один. Цей гол уже не скасують. Як же зараз не дограли футболіст харківської команди. Минай у грі, Минай зрівнює рахунок. Минай демонструє, що так просто вони програвати сьогодні точно не будуть. Ось цей епізод. Ніколишин пропускає Твердохліба. Скільки разів ми бачили цю дуель у першому таймі. І дуже часто Ніколишин вигравав цю дуель.
Вишневський, номер сімдесят.
Він постійно закривав Твердохліба. Зараз дуже просто Твердохліб вискакує з-за спини Олександра Ніколишина і прострілює вздовж воріт. Олег Вишневський, який не забив багато в першому таймі, зараз забиває і робить рахунок один один. Багато розмов і перед цим протистоянням, і на фоні останніх результатів «Металіста» з приводу того, чи буде існувати клуб далі. От нещодавно буквально генеральний директор «Металіста» Валерій Грига прокоментував все ж таки майбутнє команди, дав уболівальникам зрозуміти, що «Металіст» точно існуватиме, що не треба Поєднувати останні невдалі результати із загальним функціонуванням клубу і його існуванням. Сказав, що усі розмови про припинення існування – це лише порожні домисли. У «Металіста» є дитяча академія, інфраструктура, багато юних вихованців, яких ми сьогодні з вами побачили. Це той таки Кирило Влага, той Геннадій Сенчук, який відзначився асистом. Так само Максим Багачанський зараз вийшов на футбольне поле. Тому «Металіст» однозначно існуватиме, але, скоріше за все, в першій лізі. Ну і так само говорив Валерій Грига про те, що розглядаються усі можливі сценарії ще перед цим протистоянням, і так само розглядається сценарій вильоту до першої ліги. Але наголосив Грига на тому, що перед спортивним департаментом буде поставлено завдання створити таку команду, яка не лише повернеться до У П Л, а й зможе там гідно виступати. Андрій Булеза. Його вкидання за боковою, вкидає у фланг. Тут Алекс Чідомере грає головою. Самуель чіпляється за м'яч. Поперечна передача на Роберто Кораля. Той на швидкості, ніби на велосипеді, обходить зараз суперника. Але от передача слабкувата. Передача по флангу в бік Рязанцева не проходить. Олег Вишневський сьогодні відзначився забитим м'ячем. Міг зробити дубль, так рішуче взяв м'яч до рук під час виконання пенальті, але потім пробивати цей одинадцятиметровий взявся зовсім інший футболіст Руслан Паламар і реалізував його, зробивши рахунок два один. Кидання за бокової, Твердохліб непогано скидає. Зараз дають зіграти головою у власному штрафному майданчику футболіста Металіста. Прядун чіпляється за м'яч попереду. Максим Прядун йде в обіграш, самотужки йде на Німчанінова і порушує правила. Максим Прядун, фол фіксує Олександр Шандор. Прядун не може зрозуміти за що, ну, напевно, за ось це. Прихопив руками Німчанінова, занадто активно собі допомагав, заважав захисникові Миная.
Каже, зрозуміло. Максим Прядун так доволі стримано, з іронією реагує на цей епізод. Вважає він, що не тягнеться на порушення правил. Максим Прядун один з найрезультативніших футболістів Металіста і дійсно лідер за забитими м'ячами в нинішньому розіграші чемпіонату України. Зараз жовта картка для Німчанінова за ось цей підкат. Багачанський встигає прокинути м'яч, далі вже Німчанінов порушує правила. Так от у Прядуна дев'ять забитих м'ячів, і, я думаю, багато уболівальників пригадують старт сезону, першу частину нинішнього розіграшу чемпіонату України, коли Металіст демонстрував абсолютно іншу гру, абсолютно інші результати і справді перебував всередині турнірної таблиці, а Максим Прядун був одним з найкращих бомбардирів чемпіонату. Зараз навіс від Наумця, проходить передача, удар по воротах, не вдається забити! Стійка! Як же легко зараз вдається доставити м'яч туди. Дивимося, навіс від Наумця. Що роблять футболісти Миная? Просто дивляться. І Євген Рязанцев зараз мав нагоду робити рахунок два два. Пробиває з першого разу бомбардирів чемпіонату. Зараз навіс від Наумця, проходить передача, удар по воротах, не вдається забити! Стійка! Як же легко зараз вдається доставити м'яч туди. Дивимося, навіс від Наумця. Що роблять футболісти Миная? Просто дивляться. І Євген Рязанцев зараз мав нагоду робити рахунок два два. Пробиває. З першого разу Бандура робить сейв, далі добивання уже в стійку. Ще один момент, чи Домера не влучає по м'ячу. Завершується наше протистояння два один в Ужгороді. Минай перемагає Металіст. Закамбечивши у другому таймі, змогли відігратися із рахунку нуль один. Підопічні Володимира Шарана забивали Олег Вишневський і Руслан Паламар у другому таймі. В таймі першому Єгор Демченко відзначився єдиним забитим м'ячем. Ось зараз давайте подивимося цей епізод. Гол Демченка дійсно окраса сьогоднішнього поєдинку. Класна комбінація вдається гравцям Металіста. Сенчук, молодий шістнадцятирічний футболіст, записує на свій рахунок асист в українській прем'єр-лізі. Теж вагоме досягнення. Ну і Демченко забиває. На перерву Металіст пішов перемагаючи, але в другому таймі все зламалося. Ось тут Твердохліб дограв до останнього, і Вишневський Зміг забити. Ніколишин тут відпускає Твердохліба. І Олег Вишневський робить рахунок один один на початку другого тайму. Зрівняли рахунок підопічні Володимира Шарана і дуже активно пішли вперед. Ось в цій атаці Алекс Чідомере зіграв рукою. Пенальті, яке виконував Руслан Паламар, виконав його максимально впевнено. Поклав м'яч під стійку. Єрмолов тут вгадав, куди пробиватиме Паламар, але витягти, дістати м'яч голкіперові Металіста не вдалося в цьому епізоді. Олександр Бандура задоволений діями своєї команди, капітан Миная. Ну і ось таким у нас вийшов цей поєдинок двадцять дев'ятого туру чемпіонату України. Спілкуються після гри учасники цього поєдинку. Металіст прикро програє. Статистика протистояння на ваших екранах. Минай переважав свого опонента і за підсумками сьогоднішнього матчу Металіст усе ж таки покидає українську прем'єр-лігу. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Підтримуйте Збройні Сили України, любіть український футбол, робіть ваші донати. Для вас цей поєдинок коментував Олександр Мельниченко. Почуємося у наступних матчах.